Я зараз на багаточисленні прохання покажу себе в білизні. Купила обновку. Бренд. Бачите, як сидить? На секонді купила. Я люблю таке, знаєте, щоб вони були без этих всяких. Без всяких этих. Він трошки мокрий, тому що я його кинула в воду, думала стирати, а потім я його витащила, хотіла вам показати. І хочу спитати у вас, ви речі після секонд-хенда перете, чи ви думаєте, що там вони вже такі стерилізовані? Я купила в перший день завозу, в другий нічого не знайдеш. Трусики, лівчики розбирають зразу, мгновенно. І косточки є. Хочете, покажу, який в мене розмір? Всі ж інтересуються, інтересуються. Бачите букву?